Я скажу про складність, чому важко втримувати маленькі населені пункти, зокрема села, там, якщо вони в декілька вулиць. Перша Російська Федерація застосовує всі види озброєння, там починаючи від малих калібрів і закінчуючи авіабомбами, так і зазвичай методично намагається знищувати кожен будинок, кожний кожну споруду, в якій можуть перебувати. Сили оборони України, тому звичайно, коли цей населений пункт досить маленький. Фактично зараз ті населені пункти, які залишились на кордоні Дніпропетровщини та Донеччині, це населені пункти в декілька вулиць. Звичайно, що російська армія буде тут посилювати цей вогновий вплив, вогневий контроль. І в цьому є основна складність, в тому що е, в певний момент закінчуються місця, де ти можеш е, тримати оборону, і це по прикладу е, населених пунктів біля Бахмуту, Андріївка Кліщеївка, коли Ці населені пункти фактично були стерті з лиця землі, і там просто фізично вже не було де перебувати. І зазвичай такі вже населені пункти вони перебувають або в сірій зоні. Або е, силам оборони доводиться з них відходити, тому що подальше утримання цих населених пунктів несе великі е, втрати. А ворог, звичайно, е, для того, щоб е, контролювати фізично, він буде направляти ось ці свої е, штурмі групи одна за одною, поки хтось десь не зачепиться, не знайде якусь там ціліву, цілівий підвал, можливо, залишки цього підвалу. Ну і тому, звичайно тут вже мова про неотримання напевно цих безпосередньо населених пунктів в умовах стрілецьких боїв. Тут умова в тому, чи зможемо ми зробити так, щоб ворог ніс максимальні втрати, підходячи до цих населених пунктів, і вже безпосередньо ось тої кількості піхоти, яка буде залишатись, буде вестись. Увага